В ефірі новини четвертого квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Дружбу перейменують на Журавське. Рішення розгляне Верховна Рада. Депутати Шосткинської районної ради під час сесійного засідання обговорили проблему водопостачання у Свесі. В Шостці попрощались з героєм-захисником Андрієм Поповичем. Військового з Ямполя Ярослава Одарченка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагороду вручили батьку мужнього воїна, який восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув на Бахмутському напрямку. Начальник Сумської військової адміністрації Володимир Артюх, який вручав нагороду, зазначив, що президент України відзначив державними нагородами наших захисників, які віддали своє життя за Україну. Верховна Рада може перейменувати місто Дружба у Журавське. Відповідне рішення підтримав Комітет з питань місцевого самоврядування. Про це вчора повідомив народний депутат Роман Лозинський. У Дружбівській міській раді заявили, що пропонували назву Михайлівське, але її не погодили. Заміна назви міста відбувається в рамках деколонізації, яка зараз проходить в Україні. Чому нинішня назва міста – це елемент російської пропаганди, кореспондентам «На межі» ще минулого року розповів місцевий краєзнавець Віталій Ситенко.
Возникновение и города, название города Дружба, это тоже возникло в далеком шестьдесят втором году, когда было сорок лет образования Советского Союза. И тогда, тогда такая была мода многие вещи называть дружбой. Был сырок «Дружба», бензопила «Дружба». И шесть населенных пунктов в Украине были названы город Дружба, в том числе населенными пунктами. В том числе и город Дружба попал под эту, так сказать, кампанию.
Чи налагодиться у найближчому майбутньому водопостачання і водовідведення у селищі Свеса? Шляхи вирішення проблеми, яка може призвести до екологічної катастрофи, депутати обговорили під час сесії Шосткинської районної ради.
третього квітня відбулася чергова сесія Шосткинської районної ради. На порядку денному тринадцять питань. Перше – зміни у складі депутатського корпусу. Замість Володимира Картавого, який достроково за власним бажанням склав депутатські повноваження, до складу ради увійшов Денис Овсянко. Голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол вручила депутатові посвідчення і побажала плідної роботи на благо Шосткинщини. Найгострішим на сесії було питання щодо рішення направити звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Проблему, яка вимагає втручання вищих владних структур, озвучив Валентин Лесняк.
двадцятого березня цього року в зв'язку з відключенням Свеського насосного заводу від електропостачання Було припинено надання послуг централізованого водопостачання і водовідведення. Через деякий час, за рахунок того, що селищна рада надала допомогу заводу, передала йому генератор, і зараз за рахунок генератора здійснюється постачання, ну, обмежений час води по селищу. І е, дуже часто до верхніх поверхів вода не доходить. Ну, є відповідно нарікання жителів з цього питання, але питання більш складне, і воно більш складне тому, що на даний час системи централізованого водопостачання і водовідведення селища знаходяться в управлінні насосного заводу. А сьогодні в нас страждають люди. Всі звернення, наше намагання вирішити це питання на місці, звернення до районних органів влади, до обласних, не дали ніякого результату. Тому нам, ми вимушені зараз все-таки ініціювати звернення до прем'єр-міністра і просити втрутитися центральні органи виконавчої влади, щоб допомогти вирішити це питання.
Депутат зачитав звернення, яке пропонує направити до вищого керівництва країни.
Шановний Денисе Анатолійовичу, звертаємось до вас у зв'язку з кризовою ситуацією системи централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Шосткинського району Сумської області. Надавачем послуг централізованого водопостачання та водовідведення був і є Свеський насосний завод. В свій час при передачі об'єктів житлової та соціальної сфери в комунальну власність системи централізованого водопостачання та водовідведення не були передані. На сьогодні ПРАТ «Свеський насос» проходить процедуру банкрутства. двадцятого березня двадцять четвертого року було припинено електропостачання заводу. І таким чином було припинено надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення. На даний час водопостачання здійснюється за рахунок автономного джерела електроенергії, генератора, що надала заводу громада. Вода подається по чотири години на добу, до верхніх поверхів часто не заходить. На сьогоднішній день це питання не вирішено. Місцева влада, районна, обласна, не бачить шляхів його вирішення. Зважаючи на вище викладене, просимо вас надати доручення відповідним органам щодо врегулювання кризової ситуації, що виникла в системі централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Сумської області, надати доручення відповідним органам влади щодо вирішення питання подальшого стабільного функціонування системи централізованого водопостачання та водовідведення селища Свеса Шосткинського району Сумської області.
Заслухали депутати Свеського селищного голови Сергія Киркача, який розповів, яка зараз ситуація з водопостачанням в селищі, в якому проживає близько п'яти тисяч громадян.
На даний час, навіть при розгляді цього питання на робочій групі, до Єдиного розуміння вирішення цього питання не знаходимо. Повинні бути кваліфіковані консультації юристів, як це зробити, перш за все. По спрощеній процедурі передачі ну, не, не виходить, тому що насосний завод на определенних етапах поступав некоректно. І первоначально в органи місцевого самоврядування вони хотіли передати тільки водовідведення. Ми навіть приймали рішення сесії, давали згоду на те, що, в общем, воно дійшло до Мінрегіону і Мінфіну. І я зупинив це питання, тому що розглядати питання водоприйому на баланс селищної ради водовідведення, ну, ніхто мене розумним не назвав би. Тільки в комплексі. Потім почалась війна. Були прильоти на завод. Розглядались питання націоналізації заводу. І ця процедура розпочиналась, але все це закінчилося, і в цьому році з'явилась процедура банкротства. Ми про неї узнали в феврале місяці. Є на сьогоднішній день з дев'ятнадцятого березня арбітражний керуючий, який управляє майном і всім остальним.
На цей час шляхів вирішення цієї проблеми місцева влада поки не бачить, говорить Сергій Киркач.
Сутня ми зустрічалися з ведучим заступником, яка веде цей напрямок Зоновою Марією Володимирівною. Или вона до кінця не в темі цієї проблеми, їй не донесли посадові особи. Ну, їдьте додому, пробуріть скважину, розширте, почистіть. Ми не маємо доступу до цих, ми не можемо допомогти на сьогоднішній день. Допомогли альтернативним видом джерела, дали з резервного фонду палива на определенний проміжок. З двадцятого числа відключена електроенергія. Ну, це генератор, це затрати палива, це неудобства для людей, які живуть на верхніх етажах, ну, самі розумієте. І люди розуміють і возмущаються справедливо. Іде процедура банкротства. Що буде далі з заводом, ніхто не знає, ніхто не каже.
Депутати одностайно проголосували за звернення до вищих інституцій влади, аби запобігти катастрофі у селищі Свеса. Також народні обранці підтримали рішення звернутися до Сумської О В А та Головного управління сервісного центру М В С з проханням сприяти перегляду ситуації щодо складання як теоретичних, так і практичних іспитів на отримання посвідчення водія, аби це можна було зробити і в Шостці, і в Глухові.
Глухова добраться до Конотопа практически, ну я не знаю, як можна добраться. Їхати у Шостку, садитися на електричку, переїжджати.
Я что хочу, давайте, я не знаю, до кого надо обратиться, до кого написать это.
Я думаю, що це до регіонального е, управління е, сервісного центру, регіонального сервісного центру.
Да.
Голова районної ради Вікторія Сокол повідомила, що, ймовірно, цьогоріч буде відремонтовано одну з доріг у районі, з приводу неналежного стану якої депутати зверталися до Сумської О В А.
Про відповідь на звернення депутатів Шосткинської районної ради до голови Сумської обласної адміністрації щодо ремонту автомобільних доріг загального користування значенням Середина-Буда, Ямпіль, Береза на ділянці Кам'янка-Середина-Буда. Якщо ви пам'ятаєте, ми приймали таке рішення, надійшло звернення, що буде включення при наявності фінансування та коштів.
Також під час сесійного засідання депутати проголосували за припинення повноважень депутата районної ради Миколи Харитоненко. Водночас депкорпус не підтримав рішення щодо припинення за власним бажанням повноважень одразу трьох депутатів від партії «Слуга народу» Вікторії Матлай, Антона Кулика та Ольги Горбачової.
Із перших днів шосткинець Андрій Попович став на захист України. Спочатку він боронив рідну Сумщину у складі Т Р О, потім стояв на захист України на Бахмутському напрямку. Сьогодні, похмурий квітневий день, шосткинська громада провела героя в останню путь.
Сьогодні, четвертого квітня, Шосткинська громада провела в останню путь мужнього захисника України, сорокарічного Поповича Андрія Васильовича. Він навчався в Шосткинській гімназії, згодом у вищому професійному училищі та хіміко-технологічному коледжі. Вищу освіту здобув у СумДУ.
Він був старанним, наполегливим, допитливим учнем. Андрій став героєм, воїном, який захищав нашу рідну Україну. Низький уклін батькам Андрія за виховання такого сина. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна світла пам'ять і слава Андрію, воїну, герою, який боронив свою батьківщину і кожного з нас.
Жодними словами не втамувати біль і не загоїти рани від того, що гинуть молоді, найкращі сини нашої землі. Світлий і добрий спомин про Андрія завжди залишиться в наших серцях. У дві тисячі другому році Андрій закінчив наш коледж. Для нас, для всіх, Андрій є і назавжди залишиться прикладом мужності, відваги, оборонцем рідної землі. Він загинув за правду, за мир, За рідну землю, за рідну мову. Він наш герой і наш захисник. Вічна пам'ять і слава герою.
Після проходження строкової служби Андрій тривалий час працював у сфері торгівлі, пізніше на місцевих підприємствах Шостки. У дві тисячі шістнадцятому його залучали до виконання службово-бойових завдань в угрупуванні Національної гвардії України «Сегмент» для посилення придністровської ділянки українсько-молдовського кордону. Його давнім захопленням була рок-музика. Саме під час одного зі з'їздів прихильників року він і познайомився з коханою дівчиною Катериною. У Андрія було багато друзів. Він мріяв про власну родину, про дітей, але не судилося. Війна перекреслила усі плани. З початком повномасштабної він разом зі своїм кумом став до лав добровольців. Служба Андрія розпочалася в Шосткінській Т Р О. Через деякий час у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» наш земляк воював на Бахмутському напрямку. Після навчання в Германії його перевели до шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. двадцять сьомого березня Андрій виїхав на бойове завдання, і зв'язок із ним обірвався. тридцятого березня страшна звістка сколихнула усю родину. Сержант Попович Андрій Васильович загинув двадцять восьмого березня в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області.
Ми втратили, ми втратили героя, ми втратили нашого військовослужбовця, патріота, земляка. Додому на щиті повернувся військовослужбовець Андрій Попович. Андрій, ми тримаємо стрій. Твоя загибель не напрасна.
Співчуття родині та близьким Андрія Поповича висловив заступник міського голови Віталій Могильний.
Клята війна, якій взагалі в сучасному світі немає місця, продовжує нести горе на нашу землю. Андрій – наш герой, який віддав найцінніше своє життя за мир і за свободу. Пам'ятаємо його подвиг назавжди, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Жителі громади востаннє поклонилися герою Андрію Поповичу, який віддав своє життя за незалежність України, поклали квіти до його останнього прихистку та провели героя дорогою шани, гідності та вічної слави.
І наостанок про погоду. п'ятого квітня на території Шосткинського району погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Синоптики прогнозують вдень мінливу хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до плюс п'яти, вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів по Цельсію.